Всім привіт! Хочу зняти коротенький відеоогляд на стійку до 230-ї болгарки від компанії Dnipro-M. Значить, маємо станину, швидко переставні тісочки, нажали кнопочку, їх швидко пересунули та зажали. Є такі присутні люфти, але з поставленою задачею вони справляються. По станині, значить, є раз гвинт регуляції, два, три. Два з них впираються в металевий корпус, один впирається в пластиковий. Це на 230-ту. По 180 не знаю, бо, якщо я не помиляюся, здається, ще сюди можна поставити і 180-ту, бо в комплекті були ще інші болти. Присутні так само регулювання глибини пропилу. Є трошки люфту, значить, на ось цьому валу, на якому обертається сам весь цей механізм. Максимальний профіль, який я зарізав під кут 45 градусів на даній станині, це є 30 на 30. Ой, ще три профіль. 30 на 30. І він сюди спокійно стає. Що є і запас. Різ виходить ось такий. Є така заусня присутня, ну але її все можна щищається воно. Як я тільки її зібрав та встановив диск товщиною 2 мм, я зіткнувся з такою проблемою, що диск вигинало від лінії різу. Поставивши диск товщиною 2,5, ця проблема пройшла. І ось так зарізає саме ця налаштована під кут 45 стіючка. Це профіль 20 на 20. Що так можна поставити, що так. ДСПшка різалась на верстаті, тобто кут вона має 90 градусів. Так. І ось те, що ми маємо. Тут воно все сходиться, все чітко. Так що покупкою задоволений. Рекомендую. Дякую за увагу.